Hey, yo, everybody! З вами Ден Забагаті, і залетіли ми в режимчик під назвою Chop Crop. Ой-ой-ой, що ж тут робити? Ну, як я замітив, тут нам треба йти з тобою і добувати якусь їжу, чи що це воно таке. А, туди ще, ну, на жаль, увы, ми не можемо зайти. І дивися, ми з тобою тако ось бігаємо і паралельно відкриваємо якийсь. О, якийсь бос, чи що це воно таке? Якась курка, якась курка. <laughs> Так, дивись, якісь з тобою ми збираємо кейси. Що з ними ще робити до кінця, я не зрозумів. Е, давай-ка, напевно, коли нас вб'ють, бо тут, походу, можна битися. Да, дивись, у нас є бос, у нас є chicken. Ми можемо цю курку вбити, і з неї дадуть нам прям багацько-багацько оцього корму. Так, хорошо, давай back to home. У нас є кейси, можемо відразу же ж відкрити. Сразу все. Давай подивимося, що ми з тобою налутали. Нашли якісь ножиці, rare, і все остальне uncommon. Е, так, якісь два класних, да? Да, якихось два класних прям айтему ми з тобою знайшли. Так, давай-ка, давай-ка, давай-ка тепер дивитися. Дивись, у нас є з тобою якась chicken ферма, да? Сюди ми з тобою, значить, скидаємо всі наші з тобою рослинки. І що тепер? А, ну щоб прокачати, типа, їх, нам треба назбирати з тобою дванадцять тисяч цього корму. Зрозумів. Так, крафтер. Що тут робити? А, ну, я тут не можу, да, нічого зробити. І level курочок у нас з тобою лише тільки перший. М-м, title. Що таке у нас title? О, так, ми можемо з тобою. Давай повибирали ми з тобою, наприклад, самі-самі файні. Ні, давай не самі файні, поки виберемо. Давай такого ось. Поки оце саме нубське візьмемо, confirm. І щось ми прокачали. А що прокачали? Ще без поняття, диви. Ну так, щось зробили, щось прокачали. Title тепер у нас сто двадцять шість. Ем, і що? І що? Куди воно ділося? Weapons. А, ну, в мене ця ложка активована. Колектор. Це наші з тобою всі, всі всякі оці штучки-дрючки. Так, нічого не поняв, но цікаво. Так, давай-ка далі. Давай далі збирати з тобою ці кейси і розбиратись взагалі що до чого. Дивись, ми з тобою збираємо якісь самі звичайні, тобто дерев'яні. Тут у, на, у них ще є і певна рідкість цих кейсів. Я вже їх, слухай, налутав прям купу-купу, прям дуже велику. Мене ж і вдарили так, знаєте? Нормально. Нормально мені накинули ляпуханчика. Так, а скільки я вже назбирав? А, ну дивись, ми вже зараз тисячу шістсот ось назбирали і сразу нам дають з тобою, з тобою скриньку. На три тисячі двісті нам з тобою дадуть ще одну скриньку. Кстати, якісь воно, дивися, кролики появилися в когось. Може, то його пети? О, дивися, знов курка вибігла. А ну-ка, чекай. А, йо-майо, це pet. Це, напевно, просто pet, який йому допомагає збирати, збирати оці всі всякі приколюшки. Тобто, чим сильніше ми прокачаємо своїх петів, да, тобто свою ферму, і потім ми їх зможемо також з собою збирати же ж на оце поле, де збираємо цю всю штучку.
Хорошо, давай back to home. Let's go, е, сразу все відкриємо. В принципі, двадцять два кейси. Е, бачу, rare випав двісті відсотків. Ще один rare сто шістдесят шість. А чи випаде мені щось більш цікавіше, цікаво? Ну, дубінка прикольна штука. Так, е, шість кейсів. Давай-ка бемс, сто шістдесят. Ого, нормально. З цього кейсика випало. Термометр випав і якась ще одна дубінка. Так, хорошо. Значить, ми беремо weapons, беремо ось оцю махіну, і тепер у мене є ось така булава. Ну, да, солідно, солідно. Хорошо, давай-ка щас далі кормить своїх оцих курей. Е, чи хватить мені взагалі? А, ну, все, це виходить. О, в мене появилася кура. <laughs> Хорошо. Так, е, що ми взагалі можемо придбати собі за робокси? У нас, дивись, є всякі отакі з тобою катани. Е, ну, до, до них мені ще прям, ну, як до неба рачок. Хорошо, давай тоді сразу в title підемо, закинемо все таке, що нам необхідне. Точніше, не потрібне, да? Е, давай-ка, оцей чупік можна теж, в принципі. Термометр можна для приколу собі залишити. Це остальне все, в принципі, можна же ж переробити. Confirm, пемс, трішечки прокачалися. Так, тут пацана вообще дивися, вовк, лисиця, якась мега дубінка, ще й кролик є.
Хочеш легко та недорого купити речі в Роблоксі, але не знаєш, де це зробити? COW SHOP – телеграм-бот з великим асортиментом товарів із багатьох популярних режимів: Grow a Garden, Dead Rails, Steal a Brainrot, Toilet Tower Defense і SpongeBob Tower Defense та багато інших, які з'являтимуться згодом. Тут ти завжди знайдеш нових та актуальних юнітів за низькими цінами, які постійно регулюються. А приємний та зручний інтерфейс магазину допоможе тобі знайти бажаний товар всього за пару кліків, який наші співробітники швидко доставляють на пошту чи передають трейдом. А постійні розіграші та акції дадуть тобі можливість отримати халявні геми, не витрачаючи купу грошей. Переходь в COW SHOP по посиланні в описі і ставай найкрутішим гравцем в своїй улюбленій грі.
Так, let's go. Let's go, let's go, збирати. Оце все лихо. Так, ну сюди нам ще рано. Сюди ми ще не можемо. Нам треба якась енергія сто. Типа need energy сто. І тоді ми зможемо з тобою це все діло добувати. Так, а мені цікаво, а я можу оцього типа отакого наказати? Да, реально? Чуєш? Так я його щас вирублю. Бенс? У, я в нього забрав чотири двісті, по ідеї, оцього корму, чи що то воно таке. Ну, будемо називати пшениця, коротше. Я в нього забрав чотири двісті пшениці. Ти представ? О, а, ну, все, все одно. Хоч і хтось другий це зрубав, але зайти туди я все-таки все одно не можу. Обідненько, обідненько. А то я би паца- пацана би якось там наказав би, та й сразу би забрав би його той круте, крутецький корм. Так, а де всі кейси взагалі? Кейсики, кейсики. Кстати, ми вже з тобою знайшли шість класних кейсів. О, халява, чуваче. Тут кейсів просто тьма тьмуща. Текс, бемс, бемс, бемс. вісімнадцять кейсів, двадцять кейсів є. І сім прям супер-супер таких рідких. Так, я думаю, що в принципі цього нам буде взагалі таки достатньо. Опа! Hello, my friends! Let's go fight! Бемс! Ой-ой-ой, слухай, щось, щось він мені прям робить супер боляче. Не хочу я з ним битися, то що всі мої кейси позабирає. Так, давай-ка, давай-ка ліпше ми тут зараз долутаємо і сразу back to home. Так, в мене є двадцять шість звичайних кейсів. Давай сразу їх відкривати, в принципі, томити немає що. Подивимося, що нам випаде. Так, випали якісь ножиці із цікавого, а так то більше, я так дивлюся, нічого і адекватного. Так, ну і звісно ж, дев'ять класних кейсів. Дивіться, ось їх, звісно ж, шанс, що може випасти. Тобто rare — це максимум, що може випасти, і шанс на нього всього лише десять відсотків. Так, чупік, і... І що? І що? О, rare. Кстати, два rare а. Меч випав. На секундочку. А ну-ка чекай. У нас є weapons, ну тут а... Опа, а в меча то побільше урон. Ти поняв? сто сімдесят чотири, в цього вісімдесят два. Давай-ка, мабуть, ми його візьмемо. А, ти ще поняв прикол? Тобто, якщо ми з тобою збираємо, якщо ми з тобою збираємо три однакових гана, ми їх, виходить, можемо з тобою також ж і обміняти. Ось в чому прикол на щось більш прикольне. Так, у нас курочка виросла з тобою. Давай-ка подивимося якийсь е, халявний кейс, який я відкрити, звісно ж, так і безплатно і не можу. Такс, дивись, якийсь бронзовий кейс. Що з нього випадає? Випадає якась булава. Так, два ще звичайних є кейсики. Давай-ка їх також відкриємо. Випали ножиці і якийсь термометр. Ну, таке собі, ладно. Так, з цього кейсу що у нас випадає? Дивися, відсоток на Epic вісім відсотків і на Rare дев'яносто два. Тобто, цілком ймовірно, що, ну, випаде, можливо, щось ліпше, чим у нас з тобою зараз є. Хоча, дивися, нам випав з тобою повторний ган. Правда, урону в нього в рази менше, але тепер у нас їх, бачиш, є два. Два ганчика, але для крафту треба їх три. О, у нас є, є, є три булави. А ну чекай. Бемс? двісті сімдесят, так чуєш? Булава тепер то в мене мощ, моща. <laughs> Let's go, let's go, let's go. Так, о, чуваче, ми, ми підросли. Так, я якусь подружку ось лупаша. Кстати, я її вже майже і затикав. Дивися, бемс, бемс, бемс. Вальнув, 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 нормально. Ми ще з неї якихось кейсів налутали багацько. У мене якийсь ще й рідкісний кейс випав. Так, що у нас тут? Так, тут непогано. А, так ми вже можемо і там бігати, і сям. Короче, ну тут уже пацани прям починаються мотузитися, поняв, між собою. І нам треба якось тако, знаєте, обережно і грати прям. Так, давай-ка оцього типа вальнемо. Бемс, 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 вальнув. <laughs> До побачення, просто телебачення. Так, хорошо, давай виходимо отсюда. Так, сразу давай-ка відкриємо кейси. Оці звичайні можна швидко, ці також, в принципі, можна швиденько відкрити. Так, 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 так. Насипало нам купу-купу всього непотрібного. Так, rare. Якийсь він зачуклований, як будто би. О, а чого я не можу відкрити його? Need power. То він для мене недоступний, ти поняв? Хто сказав, що недоступний? Що буде доступний? Що ми те, чуваче, вальнемо? Бемс? <laughs> Казала недоступний. Все для мене доступне. Так, відкриваємо ще один кейс і випала нам якась рукавиця. Хорошо, давай-ка сразу відзнаємо weapons і попрокачуємо свої усі айтеми. Дивись, у нас якийсь чупік появився. Кстати, він по силі вже більший, ніж оця булава наша з тобою. Бо ми її щас ще раз, дивись, прокачуємо, і тепер він прям вообще потужний. Так, скільки у нас оцих пилісосів? Е, цього в нас мало, цього в нас тільки два. Термометри можна прокачати. А оце нам би, кстати, в себе діло би і переробити, як будто би.
Хорошо, беремо чупіка, беремо чупіка, давай-ка підемо зараз покормимо, покормимо своїх зайців. Кстати, можна собі вже буде взяти ще одного пета. Так, кроликів ми покормили, у нас вже тепер, я дивився, ось така команда з двох петів. Я думаю, що цілком ми повинні прям, прям потужно розвалювати. А ну-ка, чекай, дивися. Ось, ось пацани між собою тут гасають. Опа, так, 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 тихо. Ці всі кейси мої, пацани. Ні, ну пацани прям реально мутуються, дивися, бемс, мінус один, <laughs> мінус два. Слухай, а щупіком не, не так уж і погано битися, як будто би. Тобі не здається? Дивися, ось просто пацана. О, убили нас. Але все одно, бачиш, якусь, якийсь шанс е- дропу у нас у нас все, все одно залишається, якийсь відсоток дропу, да? Якась коса випала, якась вудочка. Ну і це, звісно, ми ж відкрити і не можемо. Ну то й чорт з ним. Давай відкриємо бронзовий і випадає нам ще один серп. Хорошо, let's go сразу знову ж таки fight. Людей там багацько, так що пофайтитися, в принципі, на цій стадії уже є з ким. Ух ти йо, диви! А цей пацан то з мечом якимось прикольним. І, кстати, він лівнув. Він злякався. Боягузик, да, значить? Ну, ну да, з таким чупіком можна ще й по лобі гарно получити. Так, дивися, тут пацанчика ось загнали. Я бос! Вийти! Успів. Успів, успів просто лівнути з файту. Так, е, тут ми, в принципі, нічого цікавого не вибили. Чупік, кстати, ще один нам випав. Непогано. Так, бронзовий кейс, елітний кейс, да, з якого rare шмотки випадають. Так, і я бачив, що у нас тепер, у нас з тобою тепер, як будто би... Да, ми можемо прокачати чупіка. М-м, булаву ще, на жаль, не можемо, а меча вже прокачали. Ну, по урону, дивись, у нас з тобою чупа-чупс самий-самий такий, аж самий, да? Самий крутий. Тому давай, let's go. Опа, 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 опа. Пацан, пацанело, іди сюди. Тобі, тобі кирдик, тобі шикір башка. Ти чув таке колись? Бемс, вальнули. <laughs> Тепер я бос. Тепер я главний на цій посадці. Так що всі мене бійтеся. Так, тут ще ось якась, дивися, дівчинка гасає. У неї прям сукира якась моцна, як будто би, да? Ну, слухай, все одно, все одно я її дамажу і я її перебив. Ой-ой, все, все, тікаємо. Тікаємо, бо за нами вже виїхали. Так, сразу відкриваємо ці кейси звичайні, відкриваємо більш рідкісні. Вибили, кстати, непогано вибили. І два бронзових кейсу нам приносять, ну, не також і багато. Давай-ка, давай-ка знову ж з тобою зайдемо, прокачаємо якісь шмотки, меч прокачали. О, меч уже, як бачиш, більш крутіший, чим все остальне у нас інше. Так, можна ще оцей його меч джедая підкачати, оцю косу можна підкачати. Ну, все одно, как будто би маловато. Маловато у нас з тобою всяких приколюх, чупіки ми не можемо качати. Оцю можна штуку підкачати. Слухай, знаєш, куди давай підемо? Давай підемо зараз оцей весь мусор непотрібний. Е, ось сюди закинемо. Дивися, сразу, сразу оце все тако просто на переробку. Будемо ліпше прокачувати свого пацана, щоб у нас було урону більше, щоб ми були з вами швидкішими. Так, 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 чупіки, чупіки залишаємо. Чупіки ми збираємо. Оце все можна викидати, викидати. Оце, в принципі, можна також викидати, в цілком воно мені і не потрібне. Confirm. І слухай, Зразу прокачали два левела. А, ми вибираємо з тобою перки, поняв? Тобто з кожним рівнем ми прокачуємо себе все більше і більше. Он воно як працює. Все, поняв. Кстати, срібний кейс. Епік дев'яносто чотири відсотки, легендарка шість відсотків. Ну, надіюсь на Лего. А, випадає нам епік, а чи ліпший він нашого з тобою меча? сто сімдесят, сто десять. Пф, меч, меч в рази сильніший. Так, давай-ка свою курочку підкачаємо легенько. А, так слухай, у мене тут заяць недокачаний. Треба зайця нам тут чуть-чуть підкачати, ще бемс. Все, зайця, зайця ми, пацани, з вами вкачали. Так, ну і в принципі, з оцею катаною можна іти далі розвалювати. Так, дехто, дехто, то готовий просто з нами сразитися. Так, кстати, ось пацан з бос, але я до нього не можу достати. Так, на нас напали. Бемс, вальнули ще одного типа, і за кіл нам, кстати, дають прям досить такий приємненький бонус. Так, тут ще один якийсь усього дівчинка якась з булавою, і нам би її би по-хорошому би також отакого оба розвалити. Так, в мене хпшки якось прям маловато. Нам би підхилитися, бо тут ось уже якийсь пацан з косою нападає, так що ліваємо. Такс, давай-ка відкривати кейси. Надіятись на щось е, суперфайне я не буду, бо класних кейсів ми з тобою так ще і собі не вибили. Так, ну а це, звісно ж, відкривається за робокси, і ми поняли, що там вообще випадає якась туфта. Так, випало нам тут ще й два епіка. Так, якийсь у нас є дейлік. Е, забрали ми з тобою якесь зілля. А що це зілля робить? Ну, без поняття. Треба було почитати перед тим, як іти в катку. Але я думаю, що воно нам дає просто буст, щоб ми швидше фармили. Так, пацан з косою. Ти там щось е, загуляв дуже сильно. Так що, дружище, іди, іди на бокову, відпочивай. Ні, ну слухай, з мечом прям, прям прикольно фармити, але я замітив, що з косою ти б'єш там в рази просто швидше. Кстати, тут ось якась дівчинка. Я би, я би, я би її попробував би з її тою кувалдочкою розвалити. А ну-ка, бемс, бемс, бемс. Розвалюємо. Ано, оп, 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 оп. Розвалили маленько. Забрали ікс пі і ще забрали з тобою якісь поінти. Напевно, що поінти із, із оцею травою. Але бачиш, на оцю фіолетову базу я ще не можу потрапити. Бо в мене, типа, говорить, що у вас, у вас дуже мало сили. Ви дуже слабенькі, щоб там ще фармити. Тоді давай-ка на базу. Відкриємо сразу ці всі кейси, тако по фастіку. По фастіку, по фастіку. Бемс. Давай-ка вісімнадцять. вісімнадцять цих срібних кейсів. Це жесть. Можливо, щось толкове випаде. Ну, слухай, щоб прям супер багато, багато чогось такого класного я й не замітив би, да? Так, від цих двох кейсів ми з тобою відмовляємося, бо вони за робокси, і два бронзових. Вибили ще дві епічних якихось шмоточки. Ну, неплохо. І що я можу відтоді прокачати? Е, меч не можу прокачати, чупа-чупса можу разочок вкачати, і він уже стає ліпшим мечом. Ліпше, ніж цей меч. Так, сто сімнадцять, бемс, це підкачала. Е, булава. Булаву не можемо, термометр можемо підкачати. Ну і как будто би, как будто би і все, да? Особо далеко ми так і не втікли. Ну і що ж, друзі, якщо вам сподобався даний відос, то підтримайте його, звісно ж, своєю вподобайкою. І також не забувайте підписатись на канал. А з тобою, як завжди, був Дензо. Всім файного дня і всім пока-пока.